Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. Моє посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні я спробую відповісти на таке ваше запитання, зауваження. А коли я знімав попередні ролики і розповідав про нашу діяльність, то виникло зауваження, трошки поправлю. Ой, а чи можна таке розповідати, що ви робите? Друзі мої, ну я ж не просто так це говорю, я це говорю, щоб показати вам і тим, хто сьогодні перебуває в такому стані зневіри, що в принципі на виклики життя треба реагувати не відчаєм, не розмовами на кухні, а правильними вчинками і правильними діями, і не боятися цих дій і цих вчинків. Це я показую для того, щоб привабити в тому числі тих, хто є співзвучним за рівнем розвитку своєї свідомості, за рівнем, так би мовити, мужності і внутрішньої сили, для того, щоб вони прийшли до нас навчатися, підставили своє плече, тому що, як ви розумієте, люди втомлюються, і нам постійно потрібна свіжа кров. Я розумію міру відповідальності і ризику після таких заяв і розповіді про те, що ми робимо, <laughs> але, друзі мої, ну я ж не такий простий, як з виду, я не розказую всього, що ми робимо і на що ми здатні. Я просто показую, так би мовити, поле нашої діяльності і можливості наших дій на цьому полі. Активність внутрішнього життя взагалі, друзі мої, це схованка від е, бідності існування, від такого спустошення внутрішнього, яке там заливають горілкою, інколи глушать наркотиками і так далі. Коли ти живеш багатим внутрішнім життям, ти поширюєш це своє світло, територія світла збільшується, довкола тебе виникають обставини і люди, які відповідають твоїй внутрішній суті. Ось так воно працює. А якщо ви будете впливати, так, під впливом зовнішніх цих викликів опускати руки, то ясне діло, що в вашому житті нічого доброго і корисного для вас не відбудеться.
І з втратою віри в майбутнє, насправді, друзі мої, ми втрачаємо духовну стійкість, а це найважча поразка, коли ми втрачаємо таку духовну стійкість. Я дивлюсь багатьох там е, блогерів, вони на цьому е, спекулюють, на цьому роблять рейтинг собі, коли там безкінечно вкидають якийсь негатив, ось те не так, це не так. А що може бути так, я вас питаю, під час війни? Сама війна абсолютно ненормальна ситуація. І все, що з нею пов'язане, це також за межами норми. І тому спекулювати на цьому аж ніяк не треба. Треба навпаки людям показувати шлях, шлях до їхнього порятунку, шлях до внутрішньої стабільності. А це внутрішній шлях. Коли ви знайдете ось опору, так би мовити, на е, внутрішню таку опору, і тоді ці всі виклики, перед якими ми опиняємося під час війни, вони не стануть аж такими руйнівними. Ви знаєте, скільки за день я отримую дзвінків, звернень з приводу ось такого відчайдушного стану тих, хто втратив своїх рідних і близьких, тих, хто дивом там цілів після обстрілів. Розумієте, давайте ще їм вкинемо на їхню, на їхні болючі рани, ще додамо солі, розкажемо про те, що може бути ще гірше, може бути по-всякому, і рятуйся, хто може. Це не шлях, розумієте? Ми народ воїн, ми повинні показувати, що ми можемо чинити спротив, що ми можемо перемогти, що ось такі прості люди, які от звертаються до вас з екрану там ваших комп'ютерів, ваших телефонів, реально впливають на ситуацію в нашій країні, на вібрації планети. І цьому можна навчитися. Ось шлях, ось для чого це робиться. Критерій будь-якої діяльності визначається одним показником. Називається результат. Так ось я показую результат, що можна навіть в таких умовах досягати бажаного результату, змінювати реальність, творити її і так далі. Звичайно, е- ризиковане це заняття. Ну, а чекати обуха по голові, що менш ризиковано? Звичайно, що ні. І тому наша е- реакція на виклики життя, ось вона така. Активні дії, активний спротив, зміна реальності, включення всіх і вся, кого тільки можна, для того, щоб е, ми вийшли переможцями в цій війні. Це війна за ваші душі і війна за вашу свідомість.
переможуть <laughs> вашу свідомість, переможуть і ваші душі, ви станете просто здобиччю для темненьких. Е, треба бути живим, не дивлячись ні на що, навіть в умовах війни. Е, і по відношенню до всього також треба бути живим. Тоді все буде гаразд. Нічого боятися. Нам вже пізно боятися, розумієте? Війна вже четвертий рік іде. Нам просто треба виходити з цієї ситуації і вигравати е, її. Внутрішня сила, ще раз нагадую, піднімає людину над зовнішніми обставинами, робить її непереможною. Якщо ви опустите крила, якщо ви дозволите себе залякати, зламати, все, ви програли при тому у всіх аспектах вашого життя. От тому я й показую шлях, шлях реального спротиву, шлях реальної боротьби, шлях реальних е, результатів, е, коли силою своєї свідомості ось колектив, який там налічує декілька тисяч воїнів світла, може творити реальність. І от для цього це і показується, не для того, щоб там похвастатися, які ми круті. <laughs> Раді Бога, я цим займаюся двадцять п'ять років, провів більше ста сімдесяти експедицій, всі успішні до одної. Всі до одної. <laughs> Нічого похвалитися чимось там, вихвалятися і так далі. От я про, про нашу діяльність пишу в, книж, в книжках, відкрито все можна перевірити, є ре, реальні учасники тих подій, можна до них звернутися і, і так далі. І засвідчити, що так воно і було насправді. От, тому я просто показую шлях. Мене для цього таким створили, мене для цього висмикнули з мого життя, щоб навіть в таких умовах я показував, що світло існує, що існує те, що називається так, сила колективної свідомості. Тільки треба ту свідомість тримати в чистоті. І тоді можна чинити спротив, реальний спротив темряві. І тоді можна творити нову реальність силою своїх думок. Не боятися е, нічого більше. Людину насправді можна позбавити всього. Ну, це правда, ви бачили, як ламають наших хлопців в полоні, е, які неймовірні тортури їм доводилося переживати, наскільки вони при, е, повертаються з полону виснажені, зламані внутрішньо і так далі. Але Не можна людині позбавити тільки одного – право вибрати шлях, свій шлях, право вибрати своє ставлення до тих зовнішніх обставин, в яких ти опиняєшся. Ось цього нас позбавити ніхто не може. І я саме про це хочу нагадувати в своїх роликах, в своїх зверненнях, щоб люди не хилили голову перед цими зовнішніми обставинами, щоб вони так, як і ми, не дивлячись на втому, не дивлячись на ризик, йшли дорогою світла, підстоювали своє право е, жити так, як ми е, вважаємо за потрібне жити в своїй країні на нашій Богом даній землі. Ось для чого я знімаю ці ролики, а не для самореклами, не для того, щоб е, якимсь чином там вихвалятися. <laughs> Розумієте, взагалі бажання слави е, це хвороба свідомості. Я давним-давно позбувся від его-свідомості, тому е, розумію, наскільки це хибний шлях ганятися там за славою, за популярністю. Е, я просто хочу максимально передати свій досвід е, тим, хто готовий його сприйняти, для того, щоб люди розправили плечі, для того, щоб люди змогли е, керувати своїм життям, не дивлячись на зовнішні обставини. Україна переможець, і тому кожен із вас також переможець. Тільки здолайте той внутрішній страх, перестаньте ви боятися. Чого вже боятися? У нас війна четвертий рік іде. От, нам треба просто-напросто здобути перемогу спільними зусиллями. А це робиться тільки ось так, коли ви виходите за межі своїх страхів, за межі своїх уявлень <laughs> про безпеку. Коли там опускають голову в пісок, то всі вразливі місця опиняються на поверхні і, і стають дуже вразливими. Ось такий підхід до цієї ситуації у мене і у тих, кого я навчаю і веду за собою. Тому запрошую вас, приходьте, навчайтеся в нашій академії. У нас справжні воїни світла, відчайдухи такі, що я вам <laughs> навіть передати не можу. Знаєте, я так кожен день відчуваю себе іменинником тільки через е, те, з якими людьми мені доводиться спілкуватися в нашій академії, е, які вони неймовірні речі роблять просто під час посвяти, просто під час медитації.
Тільки отримують якісь предмети сили, відразу їх запускають в бій, потім <laughs> мені пишуть, що я зробив чи зробила ось те-то й те-то. Як ви оцінюєте? Оцінюю позитивно, тому що відразу отримуємо результат буквально наступного дня в новинах. От. Так що і вас також запрошую. Поверніть собі свою силу, керуйте своїм життям, і ви побачите, наскільки воно прекрасне. Коли ви кермо своєї долі тримаєте в своїх руках, а не довіряєте його кому завгодно, тільки не собі, те кермо. Це ваша доля, ви, ви нею і повинні керувати, і більш ніхто. Це моє глибоке переконання. Тому до наступних зустрічей. Пишіть свої, ставте свої запитання, пишіть свої побажання, там, відгуки і так далі. Мені цікаво мати зворотній зв'язок, ну тільки ж він повинен бути адекватним, цей зв'язок. Коли там мене звинувачують у всіх тяжких гріхах, у мене це викликає, знаєте, такий трошки подив. По-моєму, нічого взагалі не приховував. В чому ще мене можна звинуватити, це просто, чесно кажучи, дивуюся. Я вірую правдою, правдою, служу світлу, розумієте, служу йому двадцять п'ять років вже. Тільки цим займаюся, тільки цим живу, двадцять чотири на сім. От, і тому, ясне діло, що можна і до сонця долетіти тільки для того, щоб розгледіти плями, це не проблема. От, але краще ви все-таки користуйтеся тим досвідом, про який я говорю, воно буде більш корисно для вас, тому що <laughs> мій світ – це я сам, нічого такого в ньому відносного не лишилося, це правда. От, і, і всі ваші звинувачення мене, м'яко кажучи, дивують. Як ви умудряєтеся побачити того чи те, чого немає? Вона там баришня написала, ви якийсь такий ненадійний. Чому? Ви зі мною в розвідку ходили, ви були зі мною в експедиціях. В чому ви бачите мою ненадійність? От. <laughs> Ну, хай вам скажуть ті, з ким я пройшов всі ці експедиції, з ким я піднімався і на Еверест, і на Кайлас, і на Ельбрус, і тисячі кілометрів пройшов в інших маршрутах. Заради чого? Заради слави? Ні. Заради того, щоб цей світ був цілісним, щоб він не перетворився на хаос, щоб на цій планеті наша цивілізація вціліла, на відміну від всіх попередніх наших цивілізацій, які загинули разом з континентом. Ось заради чого це робилося.
От. Тому будьмо розумними, давайте шанувати одне одного, бо в нас в українців є така хиба, ми дуже вже любимо одне одного дістати так аж до печінок, щоб зовсім уже було дошкульно. От. Не той час, і це не наш шлях. Навпаки, нас стало набагато менше, тому ми повинні берегти одне одного, всіляко підтримувати і обов'язково донатити на З С У. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте. Я визнаю і ціную вас Бога. А ви?